Україна зі святом. Слава Україні! Героям слава! Знаєте, хочу подякувати сьогодні просто всіх тих, хто приймався звільненням цих хлопців, які сьогодні вперше за останні там 3,5 майже роки, 3,5 роки, до речі, сьогодні війні потрапили на українську землю, вперше побачили цю зелень, оці цвітучі наші дерева. От я, окрім решіток і бетонного покриття, ну, останні роки не бачив нічого. Тому я дякую за цей подарунок. Я завжди думав, який у мене буде яка дата буде мого другого дня народження. От. Ну, так дуже гарно співпало, що другий день народження у мене саме 24 серпня. Ну, а завтра у мене, до речі, у матусі день народження. Мамочка, я тебе дуже люблю, 91 рік. Я переживав за свою, та всі ми переживали свою родину, але коли мати узнала, що мене затримали в полон, мені відмовили ножки, і я не знав, чи взагалі я застану і живий, і здоровий. Тому всі наші думки були про родину, про батьківщину, і всі думки наші були саме про наших рідних. Тому дуже приємно ще раз повертаюся до цього, щоб появитися саме в цей день в Україні і сказати, що ми пишаємось тим, ми пишаємось Україною. Я пишаюсь своєю родиною. У мене донька військова, я пишаюсь тим, що вона сьогодні допомагає виборювати повертати нашу незалежність. Я пишаюсь тим, хто сьогодні, от цим навіть дівчатам і хлопцям, волонтерам, які сьогодні присутні, які нас зустрічали, які переймалися тим, щоб нас витягнути з цього полону. То так співпало, що ми повернулися сьогодні вдвох з кореспондентом, шановний майданчику інформаційного УНІАН, і ми обов'язково будемо долучатись до вашої праці, щоб допомагати витягувати хлопців, ну і допомагати відновлювати Україну. Я вас всіх люблю. Ще раз зі святом. Слава Україні! Все буде Україна! Героям слава!
Вже в Україні, на кордоні.
Я думаю, що перший майданчик буде УНІАН.
Можна до нас приходь, домовились.
Домовились? Домовились? Запрошуйте.
А ви ж сиділи
Тримайся, скоро буде вдома.
Ні, ми в одному таборі, але в різних корпусах і в різних камерах. Але ми буквально там день тому познайомилися, нас день потримали, вже сказали, що буде обмін, а потім сказали, що це жарт.
І хай мама не плаче, і ти заспокійся. Вже не треба плакати. Хорошо.
Я думаю, що зараз Пельш вискочить там з цими з кульками і буде казати, що розіграш. Але, ну, бачите, сталося все, як ми мріяли.
Все добре. Все добре закінчилось, це головне.
Але дуже багато хлопців, і саме головне, що, ну, ми люди більше віці, і нам якось зрозуміло це. Ми через багато що пройшли, чи багато, багато чого пережили.
Потім є багато що вам розповісти.
От, а там молодь, вона ламається. Там настільки, ну, головне завдання цієї російської влади знищити нас і фізично, і морально.
Кажу, є багато чого вам розповісти. Вистачить не на один день і не на один тиждень.
І вони достатньо успішно це роблять. Дуже багато хлопців, ви знаєте, там і суїциди, і Просто травмують. Ну, я не хочу зараз в цей святковий день розповідати. Думаю, що якщо ви запросите нас на майданчик на УНІАН, то ми там обов'язково поспілкуємось з цього приводу.
Я був впевнений, що дождешся.
То саме головне завдання сьогодні максимально допомогти хлопцю звільняти.
Все хорошо, не переживай.
Я дякую пані Ірині, десь вона пішла, пані Ірині, що вона підтримала таку ініціативу. Ми домовилися, що буквально день-два ми з ним зустрінемося, обговоримо, яка наша буде
Живий, все добре. Живий і
Ви зараз на
допомога.
здоровий.
реабілітацію поїдете, але ми
Все хорошо.